А ми продовжуємо, будемо говорити про міжнародну політику, про перемовини. Другий раунд вже розпочався в Абу-Дабі. Про це повідомив секретар РНБО Рустем Умєров. За його словами, сьогодні українська делегація буде працювати в тих самих форматах, що й напередодні. Будуть тристоронні консультації, робота в групах та подальша синхронізація позицій. Щодо попереднього переговорного дня, то, за словами президента Володимира Зеленського, говорили про пошук шляхів до реального миру та забезпечення тривалих гарантій безпеки.
Наша українська позиція дуже, дуже чітка. Війну треба завершувати реально. Саме Росія повинна бути готова до цього. Також партнери мають бути готовими забезпечити це реально своїми реальними гарантіями, гарантіями безпеки, своїм реальним тиском на агресора. І тим, щоб зараз відчувалось, щоб люди в Україні це відчували, що ситуація справді йде до миру, до закінчення війни, а не до того, що росіяни будуть використовувати все собі на користь і продовжувати удари. Не повинна бути винагорода агресору. Якщо будь-яка винагорода агресору буде, Росія з часом зірве будь-яку домовленість.
Перебіг подій в Абу-Дабі прокоментував і держсекретар США Марко Рубіо. За його словами, є і хороші, і погані новини щодо переговорного процесу. Хорошою є те, що список невирішених питань між Києвом та Москвою значно скоротився. А погане полягає в тому, що питання, які все ж залишилися, є найскладнішими.
Steve Witkoff and Jared Kushner will also be attending or part of that, and I think that's important.
Я не хочу сказати, що самі по собі переговори є прогресом, але добре, що відбувається взаємодія.
And look, I don't want to say talks alone are progress, but it's good that there's engagement going on.
Я також хотів би попередити всіх, що в таких питаннях, як це, є багато делікатних моментів.
I would also caution everyone that on things like this, because there's a lot of sensitivities involved in it, progress is probably not going to be known even via leaks until we really have a breakthrough.
Прогрес, ймовірно, не буде відомий навіть через витоки інформації, поки ми дійсно не досягнемо прориву. Наша мета – залишатися відданими справі.
Our goal is to remain committed. We've committed a year to this.
Ми присвятили цьому рік.
We think we've made real progress.
Ми вважаємо, що досягли реального прогресу.
If you look at the checklist of open items that existed at this time last year,
Президент Володимир Зеленський сподівається, що мир в Україні буде досягнуто менш ніж за рік. Про це він розповів в інтерв'ю «Франс-2». Президент переконаний, поразка України означатиме втрату незалежності, і це стане катастрофою для українців. Водночас Зеленський розраховує, що війну все ж вдасться завершити дипломатичним шляхом. Сполучені Штати вже підготували нові санкції проти Росії, проте запроваджувати їх поки не планують. Про це пише Блумберг з посиланням на європейських посадовців. І хоч немає ознак запровадження обмежень з боку Америки, лідери ЄС планують ухвалити новий 20-й пакет санкцій проти Російської Федерації вже найближчим часом. Крім того, європейці розробили ще один пакет санкцій до четвертих роковин повномасштабного вторгнення 2022 року.
А зараз я представлю гостя студії. Це Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії. Пане Станіславе, я вітаю вас у нашій студії тут і зараз.
Доброго дня.
Добрий день. Стосовно слів президента, хотіла вас запитати. Володимир Зеленський говорить, що він сподівається, що мир буде досягнуто менш ніж за рік. Чи поділяєте ви оптимізм нашого президента? Чи є для цього передумови? Чи, можливо, виникнуть найближчим часом?
Ну, дійсно, всі ми хочемо, щоб завершилися бойові дії якнайшвидше, і думаю, що кожний, напевне, громадянин в тій чи іншій мірі докладає зусиль, ну, принаймні більшість громадян України докладає зусиль, щоб пришвидшити завершення бойових дій, щоб припинився, власне, вогонь, щоб припинилося насилля і щоб ми повернулися до відносно нормального життя, щоб можна було, скажімо так, відновити українську державу, її економіку, її інфраструктуру, щоб українці не думали, що, скажімо так, може там серед ночі атакувати, можуть серед ночі атакувати шахеди, ракети і таке інше. І так само хочемо, щоб наші військові повернулися з фронту бойових дій. Саме головне, щоб вони вже так само були в безпеці, щоб вони не наражалися на ту небезпеку, в якій перебувають перманентно. І, вочевидь, ми з цього всього, звісно, хочемо і сподіваємося, що так воно і буде. Але, на жаль, ми не можемо окреслити той часовий вимір, який може бути в контексті припинення бойових дій. Я хочу нагадати, що вже неодноразово були сподівання, що ось-ось ми нібито можемо підійти до режиму припинення вогню, але так чи інакше це не вдавалося реалізувати. Ну, окрім якихось, можливо, точкових моментів, які стосувалися якихось незначних періодів перемир'я, на кшталт енергетичного, але ми самі розуміємо, що країна-агресорка постійно порушує те, на що вона сама, можна сказати так, підписується. Ось. І тому, якщо ми говоримо про нинішній переговорний трек, він, вочевидь, є важливим, він є непростим, але є продуктивним в тому сенсі, що все ж таки вже є неабиякі напрацювання, а також ми хочу зазначити, що вже відбувається пряма комунікація з представниками країни-агресорки, але це поки що ще не означає, що ми наблизилися до реального режиму припинення бойових дій, режиму припинення вогню. Я не виключаю, що протягом року ще будуть робитися спроби, якщо зараз не вдасться домовитися, будуть спроби реалізувати це, але було би дуже правильно з боку всіх партнерів України наближати нашу перемогу шляхом тиску на Росію, шляхом тиску на Москву, тому що, як ми бачимо, чиста дипломатія, вона не завжди, на жаль, спрацьовує, тому що країна-агресорка використовує це собі на користь, використовує для затягування часу і робить все можливе, щоб скажімо так, досягнути тих цілей, які були поставлені, якщо ми говоримо саме про широкомасштабний формат російсько-української війни. Тому мені здається, що поки що зарано точно окреслювати. Сподіваємося, що в цьому році вдасться досягнути. 2026 рік однозначно він буде продуктивним на різного роду зустрічі, події і дискусії. Але я поки що дуже обережний щодо прогнозів, тому що ми повинні розуміти, ворог підступний, ворог, скажімо так, агресивний, він однозначно ставить собі за мету на підкорення всієї української держави, а отже нам потрібно сподіватися на те, що наші партнери будуть з нами і вони в будь-якому випадку будуть нам допомагати. А коли настане припинення вогню, тільки час покаже, будемо сподіватися, що це станеться якнайшвидше, але нам потрібно все ж таки розуміти, що боротьба триває і потрібно робити все можливе, щоб наміри ворога не втілилися в життя.
Пане Станіславе, на вашу думку, наскільки зараз Росія, Путін, зокрема, готовий до миру, зважаючи на той тиск міжнародний, який існує, зважаючи на перспективи посилення цього тиску, не забуваємо, що країни Європи можуть перекрити російському тіньовому флоту кисень, заборонивши прохід цих танкерів. І зважаючи на українські санкції, наші власні, от сьогодні ракета «Фламінго», українська ракета нашого виробництва, влучила по полігону Капустін-Яр, звідки країна-терористка запускає свій «Орешник».
Ну так, однозначно такі от засоби, ну, такі от ініціативи, засоби і таке інше, воно і так само проекти різних санкційних обмежень, це пришвидшує завершення бойових дій, тому що це виснажує країну-агресорку. І як ми бачимо, що європейці готують зараз 20-й пакет санкцій, і який має включати обмеження щодо тіньового флоту. Також дійсно дуже є важливі сигнали в контексті того, що наші західні партнери закривають фактично Балтійське море для Росії, яке використовувалося Москвою для того, щоб можна було реалізувати свої вуглеводні на світові ринки. І, в принципі, це робить можливим обмежити Російську Федерацію в контексті її військових спроможностей, тому що вона, вочевидь, всі кошти, які отримує від продажу своїх ресурсів, вона конвертує їх у зброю. І тут потрібно системно підходити. Дуже важливо було б, якби американська сторона також зі свого боку запроваджувала обмеження і синхронізувала це з європейськими партнерами. Тут, звісно, є ще питання, але будемо бачити, наскільки Вашингтон буде рішучим в цьому аспекті. Також ми бачили, як американці навіть захоплювали танкери тіньового флоту РФ. Це також важливий сигнал, що американська адміністрація все ж таки вона не хоче толерувати дії Росії. І бачимо так само, що є різні форми того, як можна перетягнути на свій бік ті країни, які мають партнерські відносини з Росією. Знову ж таки, бачимо, посилюється співпраця між Європейським Союзом та Індією. Так само американська сторона і європейці також працюють із Китаєм. Я думаю, це також важливі кроки на шляху до того, щоб можна було ще більше ізолювати Росію. Ці та інші способи, ну, звісно, посилення української держави, і Україна теж зі свого боку, звісно, відмінусовує російську економіку завдяки таким далекобійним ударам. Все це може посприяти тому, що Путін все ж таки сів за стіл перемовин, так, як воно мало би бути, а не отака от імітація з боку, а не щоб це була імітація з боку Росії. Ну і щоб він був готовий до компромісів. Тому що інакше, якщо він на це не піде, вочевидь, буде все важче і важче Російській Федерації проводити свою, втілювати в життя свою загарбницьку політику, і таким чином це буде катастрофою для самої Росії. Тож, я думаю, потрібно посилено працювати, але ми повинні розуміти, що це може тягнутися не один місяць. Тому я не казав би, що якщо ми будемо так активно працювати, що це саме ми реалізуємо протягом року. Можливо, дещо пізніше, але в будь-якому випадку потрібно це робити, а не гаяти час. І тут потрібні дійсно правильні і сміливі рішення.
Дипломатичний радник президента Франції відвідав Москву. Там він провів низку зустрічей із російськими посадовцями. Про це пише Reuters з посиланнями на джерела серед своїх дипломатів. За їхніми словами, Еммануель Бон провів переговори з радником Путіна Юрієм Ушаковим. Серед головних тем розмови називають війну в Україні. Водночас в адміністрації Макрона інформацію про зустріч поки не підтвердили і не спростували. Ми не повинні вести діалог з Росією, поки вона не відмовиться від імперіалістичної політики. Про це заявив міністр закордонних справ Естонії. За його словами, єдиний правильний шлях зараз – це продовження рішучої підтримки України та посилення тиску на Москву.
Ми не повинні знову повторювати помилку, яку робили раз за разом, поспішно відновлювати відносини з Росією, яка не зробила жодного кроку до змін. Стримана реакція Заходу на війну в Грузії та анексію Криму, а також процес переговорів щодо Мінських угод уже показали, що західна доброзичливість не дає результатів, якщо Росія не відмовляється від свого імперіалістичного курсу. Маргус Цахкна, міністр закордонних справ Естонії.
Війна перекинеться на країни ЄС у випадку поразки України. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Він розкритикував позицію деяких європейських країн, які вважають ситуацію в Україні чужою проблемою. Адже Європа звикла жити в чистій демократії, і це не допоможе перемогти Путіна, бо він не дотримується жодних правил війни.
Путін не боїться європейців, вони наші партнери, вони нам дуже допомогли, але він їх не боїться. Чому? Тому що європейці живуть у чудовому, безпечному світі, який вони самі збудували. В Європі життя класне, приємне. Європейці наче не можуть повірити, що це може статися в їхній власній країні. Але сьогодні цілком зрозуміло, якщо Україна не зупинить Путіна, він вторгнеться в Європу. Володимир Зеленський, президент України.
Друзі, зараз маємо термінове повідомлення від міністра оборони України. Михайло Федоров пише, що внесені в білий список старлінки працюють, а термінали росіян уже заблоковано. Продовжуємо верифікувати термінали Starlink. Перша черга терміналів, які потрапили в білий список, уже працює. Наразі білі списки оновлюють раз на добу. Якщо ви подали свій термінал на реєстрацію, але він ще не працює, варто зачекати. Це дуже масштабний процес, який потребує часу. Паралельно вже зараз працюємо над тим, щоб дані надходили на перевірку в режимі реального часу. Цивільним потрібно верифікувати свої старлінки через ЦНАП. Для юросіб уже незабаром буде доступна відповідна послуга на порталі «Дія». Наша команда разом із партнерами оперативно відпрацьовує всі кейси. Дякую військовим та командирам, пише міністр оборони, які оперативно верифікували свої термінали. Безперервність і стабільність зв'язку для фронту критично важлива. Друзі, тож, якщо ви маєте в себе термінал Starlink не верифікований, будь ласка, витратьте кілька хвилин, годину, сходіть у ЦНАП, але зробіть надзвичайно важливо для нашої країни, для нашої оборони справу. Верифікуйте свій термінал. Пане Желіховський, про розмови з керманичем Кремля хотіла б продовжити з вами. На вашу думку, чи є ризики загалом для України повернення Європи до формату розмов із Кремлем?
Ну, звісно, такого виключити не можемо, тому що, ну, перше, ми не знаємо, яка буде ситуація в самій Росії. Це теж вона теж може змінитися і, вочевидь, комунікації можуть також відновитися. Але якщо ми говоримо на даному етапі, про даний етап, я не бачу поки що сильної комунікації, хоча вона може існувати, вочевидь, і так само ми бачимо, є сигнали від тієї самої французької сторони, що вони нібито готові до цього, ну, щоб, скажімо так, не комунікувати через американців, тому щоб був якийсь прямий діалог. І ми бачимо, як Україна також зараз веде перемовини з країною-агресоркою. Це не така комунікація, звісно, класичного характеру. Ми робимо, ну, скажімо так, докладаємо зусиль, щоб припинити бойові дії, але так само ми повинні розуміти, що європейці в майбутньому теж можуть долучитися до тих чи інших форматів комунікації, але це заради того, щоб, звісно, розуміти те, чи можливо взагалі сприймати Росію як країну, яка може, скажімо так, йти на якийсь діалог і на якусь співпрацю в хорошому сенсі, звісно, після завершення бойових дій. Я поки що не бачу, що з країною-агресоркою можна було в повній мірі комунікувати, тим паче з путінським режимом. Ми розуміємо, що це дійсно агресивна держава, яка має наміри не лише щодо, скажімо так, демонтажу української державності, а й так само гострить ножі і щодо країн Європейського Союзу, країн-членів НАТО. І ми бачимо, що скільки вже було неодноразово зроблено різного роду злочинних дій з боку Москви щодо країн Балтії, Польщі і багатьох інших. Тому, в принципі, тут варто зазначити, що багато країн, особливо ті, що знаходяться географічно поруч, розуміють загрозу з боку Російської Федерації, тому вони застерігають від прямої комунікації з Кремлем, а навпаки закликають до посилення безпеки, посилення обороноздатності. І ось ми бачимо, Польща дуже активно, наприклад, в цьому сенсі працює. І от, до речі, якраз таки сьогодні перебуває з візитом прем'єр-міністр цієї країни Дональд Туск, який також, думаю, зможе, скажімо так, більше прояснити те, якою є позиція Польщі щодо безпеки нашого регіону, щодо безпеки Європи і щодо двосторонніх відносин між Україною та Польщею і можливості реалізації різних ініціатив і проєктів. Це важливо. Так само, я думаю, що буде приділено багато уваги і по воєнному відновленню української держави. Тож бачимо, що Європа насправді розуміє. Але певні контакти, звісно, не можуть відбуватися, ми не можемо цього виключати, хоча тут потрібно розуміти, що з країною-агресоркою неможливо нормально комунікувати, неможливо співпрацювати, неможливо про щось домовлятися, тому що Путін – це однозначно є те зло, яке готове знищити всі ті напрацювання, які були випрацьовані, які мають місце, і які, скажімо, вистраждувалися всією прогресивною спільнотою протягом багатьох десятиліть. Він хоче це все зруйнувати. Він підключає для цього такі от країни, як Іран, Китай, Північну Корею і деякі інші, щоб все це зруйнувати. І от ми якраз таки не повинні цього допустити. Так, ми повинні докладати зусилля, щоб припинити бойові дії, але не робити якихось поблажок країні-агресорці. Не потрібно толерувати її дій, не потрібно пом'якшувати санкції. Потрібно робити все можливе, щоб країна-агресор була покарана, як її керівництво, так і держава в цілому, тому що це має бути наша головна сьогодні мета. Тож, я думаю, ці та інші дії лише сприятимуть Більш безпечній Європі, більш безпечній ситуації в всьому світі, і потрібно докладати ще більше зусиль.
Пане Станіславе, вдячна вам за ваші коментарі, за вашу аналітику, що завітали до нас сьогодні цього зимного ранку у студію.
Спасибі вам.
Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії.